Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай п'ять євро, починають краще обслуговувати десять, ще краще п'ятнадцять і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типу, у них зарплати там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. До війни же за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. М, Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за лицом тобі улыбались, чуть-чуть надо карбованця їм положити, європейського в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебіл, но походу туповатий. <laughs> Раз цього раніше не понімав. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чит-код найден.